Опа! Друга легенда залітає. Ух, легенди пішли! І це неймовірно! Всім привіт! Дякую за підписку на мій канал. Зараз відбувається подія масового призову з унікальною можливістю отримати легендарного героя Мічінакі. Тому ми з підписниками вирішили відкритись під цю подію. Поїхали! Першим розпочинає Лікант. Відкриваємо 20 сакралів, з побажань був Хаск, Геомант та Сталтус. Хай щастить! І відразу Геомант! Ось це початок! Топ-епік, вбивця босів, особливо гідри та фортеці Великого Стража. Каноніса випадає, мені вона не дуже подобається, майже склад. Джорг Відлюдник, ще один корисний епік, особливо під війни фракції, там він просто космос. І випадає наша перша легенда! І це Ультан Лускатий. Про цього героя немає що казати, це точно не герой атаки, бо шкоди він задає, м'яко кажучи, дуже не дуже. Також він є парним героєм Оели, але і вона теж добре почуває і без нього. Поїхали далі. Лодрік Каракум завжди буде тримати вашу команду під щитами, тому особливо новачкам раджу придивитись до нього. Знов корисний епік, Лот Фуражир заходить під ці локації, здатний добре тримати вашу команду та дає корисний баф точності плюс баф швидкості, який дозволяє бюджетно зібрати вашу команду. А корисні епіки йдуть один за одним. Карколом один з небагатьох героїв масової контратаки в грі. Чудово заходить під клан боса, війни фракцій та також на хард лаву. Вітаю! На жаль, що не можна сказати про Маїв, повністю складова героїня. А ось Дгуб Деркий корисний герой за рахунок одночасного штрафу атаки та захисту, який заходить всюди, особливо для новачків раджу прокачувати цього героя. До речі, місіонер допоможе в проходженні 21-го поверху війн фракцій за рахунок контролю слуг боса. Жискар корисний особливо на старті, корисні бафи плюс провокація. І драка всесила, що ж це коїться? По епікам це відкриття просто 10 із 10. Топ-героїня лікування, заходить всюди, гідра, арена та підземелля. Вітаю! Сангвінія в нас заходить під війни фракції за рахунок очищення та блоку штрафів, а він там ой як потрібен. Провидиця добре відчуває себе на складі. Випадає Сачі, за образом мені дуже подобається, в цілому корисна героїня під війни фракції, бо має атаку по всім ворогам з бази, плюс баф атаки та заповнення шкали ходу, все що треба. Біжить до нас несмертенна, як правило, зберігається на складі.
Отруйник добре заходить на клан боса, дракона та війни фракцій, штраф атаки та отрута. Опа! Друга легенда залітає, і це Грогак.
Я не вірю. А от дивіться. Ну, тепер хресно зробили, я вірю.
Насправді не такий поганий герой. В свій час використовував його, бо він краде шкалу ходу, плюс штраф швидкості, заходи проти битв з босами, таких як Лавовий лицар та Гніздо павучихи. Також додам війни фракцій. Рушаємо далі. Руела героїня проти лавового лицаря, потрійна атака та корисні штрафи. І останній уламок знов несмертенна. Залітаємо на друге відкриття до Ніколаса, відкриваємо 20 сакралів з побажань щось корисне, прийнято, поїхали. Перший в нас Аутар, отруйник на клан боса. Ростинач, що ти тут забув? Герой складу. Щось по епікам тут гірша ситуація. Еренія може зайти на клан боса, але тільки на старті гри. Заргала – корисний епік, масовий розкол захисту плюс добра шкода, відмінно заходи на війни фракцій, арену та підземелля. Ну нарешті, знову легенда залітає, на цей раз Труат.
Ой, гидоту подаю.
По цьому герою дуже багато суперечень, комусь він подобається, комусь ні. Але якщо у вас немає Ліліту або, наприклад, Драхи Всесилою, то він цілком може зайти в вашу команду в битві проти Гідри. Але ж не так потужно, їдемо далі. Ярл не такий поганий герой, масовий штраф атаки плюс баф захисту та блок бонусів, який можна обіграти на клан боса в парі з грішницею. Лурія зараз цікава тільки під війни фракцій. Куноїчі теж війни фракцій, нічого більше. Чонору образ просто вражає, але за користю дуже середня героїня. Окультний воїн, отруйник на клан боса, вершину крижаного голема, лігво дракона. Трумбор непогано заходить на крипту орків. Слідом вривається Тагор, побратим Трумбора, по користі це рівень легенди. З ним закрити крипту орків дуже легко. Вітаю! Кондотьєр зараз нецікавий герой, тільки склад. Дур голодний, непоганий ревайвал для новачків, оживлення плюс лікування. Ромеро герой під війни фракції, його користь це щити та лікування союзників.
Матір земля, а я думаю, де подівався цей товариш?
Ух, легенди пішли! Це топ!
Рихтов – це соло проходження звичайного лігву дракона, вершини крижаного голема, також добре відчуває себе на війнах фракцій, тому непогана легенда, йдемо далі. Елагірна як варіант під війни фракцій. Диякон Армстронг – це той самий корисний епік, якого замовляли. Заходить під ці локації, особливо в анкіл команди на клан боса, а також проти темної феї судної вежі. І останній уламок – сер Артеміч. Склад і тільки склад. І останнє відкриття в нашої підписниці Razer X. Також передаю привіт клану Moon Platinum. Тут ми відкриваємо 140 прадавніх та 15 сакралів. Не гаємо часу і поїхали. Починаємо з прадавніх. Також нагадую про нашу телеграм-групу, в котрій ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Випадає Тарагі Живопик. Корисний герой, особливо на клан боса, має отрути та буде добре тримати вашу команду. Аешма героїня під клан боса, Таршон склад. Вітаю з геомантом, навіть якщо другий, раджу до прокачки. І розбійниця пустелі заходить в команду проти клан боса, також може бути в парі з ярлом, який нам сьогодні випадав. Також нам впав Анакс, заход на клан боса, має слабкість та розкол захисту, плюс отрута. І це неймовірно! Тягнемо ще легенду! Це в нас Міная, добра героїня підтримки, яка лікує вашу команду. Також є парною героїнею до Хоронара, які разом працюють дуже впевнено як на арені, так і підземеллях. Тому вітаю, особливо якщо є Хоронар. Наловили багато корму і переходимо на сакрали. Аокс підступний чудово заходить проти босів за рахунок пасивної навички, яка збільшує тривалості штрафів. Тешада в нас, як правило, героїня складу. Караульна склепу заходив в нас на клан боса в парі з розбійницею пустелі, якщо немає анкіла. В цілому корисна героїня і на інших локаціях. Жискар вже сьогодні привітав нас. Елітний гвардієць, те, що треба, топ-епік, навіть якщо другий, заходить проти темної феї на павучиху звичайну та хард, та звичайно проти гідри, там він дуже корисний. Ясмін під війни фракцій.
У Мітогі добре відпочиває на складі. Щось підвисло, невже легенда? На жаль, ні, випадає Магнар. До речі, коли підвисає, в багатьох випадках прибігає саме Магнар. Топ-дамагер від здоров'я з подвійною атакою по площині. Таран – розломник захисту під війни фракцій або для новачків на підземелля та арену. Гранч крадій склад. Грішник склад. Великий галик, герой випалювання, добре заходить під павучиху, але потрібна висока швидкість. Свій час проходив саме з ним. Торагі вже сьогодні був. Ліч герой злиття Разина. І наостанок Мор. Ну що ж, вітаю наших підписників з Мічинакі та новими легендами і корисними епіками. А чи відкривались ви? Пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба. Та не забувай про лайк!